Е, В дві тисячі четвертому році, я, ну, це не, не ганебний якийсь, це для мене дуже важливий період у житті. Я поясню трошки пізніше, по-, чому. У дві тисячі четвертому році мені, мене також запросили до Фірташа в команду. Ну, вони знали, як я можу створити комерційну службу підприємства. І фактично ми почали з нуля, е, з лютого дві тисячі четвертого і по там середину дві тисячі шостого ми створили комерційну, дуже потужну комерційну службу. Завдяки нашій праці підприємство Фірташа «Кримсода» збільшило виробництво з чотирьохсот, чотириста чимось тисяч тонн до сімсот двадцяти тисяч тонн кальцинованої соди. Кримський титан десь було, коли ми почали, менше шістдесяти до вісімдесяти тисяч тонн. Рівноазот взагалі він стояв, і там були, ну, постійно проблеми, і це був найгірший продукт, це був продукт Рівноазота. Ми вивели на виробництво п'ятсот тисяч тонн на рік, причому більшість цієї продукції не уходила, не уходила на експорт, а постійно продавалась на територію України. І це єдиний був регіон, де не було, не створювалось, е, штучного дефіциту товару, аміачної селітри я маю на увазі. Тобто я вважаю це, ну, як дуже великий прорив внутрі України для цих підприємств, а також ми створили нові ринки. Тобто ми почали продавати, безпосередньо я займався, Китай, Індія, Шрі-Ланка, Бразилія, Мексика. Тобто для України ці ринки взагалі якісь екзотичні на той момент були. І те, що ми туди вийшли і почали працювати з фінансовими інструментами, з іноземними банками, тобто ми обслуговували бі ен пі Paribas, Credit Suisse First Boston, вони надавали нам фінансування, ми уклали угоди з такими компаніями, ну всі ви знаєте, Procter енд Gamble, тобто частка соди, яка вироблялась, соди, пральних засобів, які вироблялись Європою, вони використовували нашу кальциновану соду. Пілкінтон – це виробник скла як в Україні, так і за кордоном. Дуже багато, ну, найпотужніша компанія на ринку лакокраски Sherwin-Williams. Щоб отримати контракт, це треба два-три роки попрацювати. Ми досягли цього рівня. І це в тому числі я вважаю своєю заслугою. Да? Тобто, ну, для мене це дуже інтересний період. У дві тисячі шостому році, скажімо так, Фірташ мене помітив і запропонував зайнятися титановим проєктом, який на той час виглядав як український титановий проєкт.
Хотіли построїти в Україні мощний, потужний титановий комплекс з виробництвом титаношлаку, губки, двоокису титану хлорним способом. Але коли ми цей проект запропонували Боїнгу, до речі, вже написали, там Цинциннаті, Сіетл, то Боїнг сказав, а чи можемо ми такий же проект збудувати в Індії? Ну, ми поїхали в Індію, там подивились. В принципі, там дуже інтересні родовища і більш дешева добича, але там є складнощі, скажімо так, з приводу початку бізнесу і розвитку бізнесу. І моя персональна проблема, що я знаю англійську, а я не, я не знаю там мов Індії, ні хінді, ні телугу. Тому, ну, але ж ми почали, зустрілись, були зустрічі на найвищому рівні із урядовими службовцями і з представниками землі Андхра-Прадеш, прем'єр-міністром землі Андхра-Прадеш. Були деякі обіцянки. Ну, на якій стадії я зрозумів, що обіцянки не реалізуються. І це як, ну, я вам надам приклад, щоб ви правильно розуміли. Тобто у Дмитра Фірташа був партнер, індієць, який фактично запропонував цей проєкт. І коли ти, тобі кажуть, давай машина, вроді така, ну, така інтересна машина, Мерседес, ти сідаєш, їдеш, а двигатель стучить, колеса розбалансовані, ти кажеш, оп, я далі не поїду, давай повернемось, віддам цю машину тому індусу, хай він сам їде. Ми вже купили, ми маємо їхати. Я говорю, я не поїду. Ну так я вийшов при, примерно із проєкту, потім там був ще один, другий, третій, хто займався індійським проєктом, але фактично я розпочав його. Ну і тому мене в рамках цієї всієї програми еф бі ай е, ну, долучили до переліку осіб. На сьогодні я, я закінчу цю тему. На сьогодні, ну, в нас є адвокат, в мене є адвокат, дуже, скажімо так, освічена і поважна людина США, який займається цим питанням. Я не можу сказати, що я там нічого не бачу, ніяких проблем. Взагалі, якщо, ну, така потужна установа, як еф бе ер, почне розслідування, нам проблеми є. Але, ну, я нікого не вбивав, нікому, ні в кого нічого не вкрав і нікому нічого не давав, ніяких взяток. Тому, ну, подивимось, я сподіваюся, що в найближчому часі це питання зніметься.